Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. З вами Настя. І сьогодні ми з вами розпочинаємо п'ятий день челенджу на сідниці та стегна. Це спекотні та ефективні тренування, які будуть займати вас всього десять хвилин. Тож, поїхали до роботи! Перша вправа. Стаємо з вами на четвереньки і працюємо таким чином. Ми змінюємо положення однієї ноги. Спочатку ми робимо п'яткою поштовх до стелі, кут дев'яносто градусів в стегні, і потім робимо поштовх в сторону, також під кут дев'яносто градусів. Працюємо тільки однією ногою. Нагадую, у нас робота по таймеру, сорок п'ять секунд роботи, п'ятнадцять відпочинку. Поїхали. І п'яткою до стелі, і стегно в бік. Працює лише одна нога, п'яткою до стелі і стегно в бік. На видиху стараємось не розкачувати поперек, працювати саме за рахунок сідниці. В піковій точці, тобто у верхній, затискаємо сідницю. Видих, вдих, видих, вдих. І працюємо. Одне стегно на видиху. Стараємось виконувати в гарній амплітуді. П'яткою до стелі і гарно відводимо в бік. Відчуваємо сідниці та зовнішню частину стегна. Ще вісім секунд на цю сторону. На видиху. Супер. Є. Сідниці назад, до п'ят. Відпочиваємо і робимо цю ж саму вправу, але на інший бік. Трішки відпочиваємо. Готуємося. До стелі та в бік. Поїхали. П'яткою до стелі і в сторону. Видих, вдих, видих, вдих. Працюємо. І в сторону. Наверх і вбік. Видих, вдих. Видих, вдих. Стараємось дихати, не забувати про це. Долоні тримаємо під плечем. І догори. В сторону, догори і в сторону. Працюємо. І ще сімнадцять секунд. Змінюємо кожного разу положення. І догори. Ще. Видих, вдих. п'ять секунд. Працюємо, працюємо. Супер. Є. Відводимо сідниці назад, відпочиваємо. Я поясню наступну вправу. Ми відводимо стегно в сторону і робимо імпульс. один, два. Відпускаємо стегно вниз. Знову один, два. Відпускаємо стегно вниз. Робимо мах з імпульсом. Поїхали. Вбік один, два. Донизу. Вбік один, два. Донизу. І працюємо. Відводимо стегно лише вбік. Стараємось не перекошувати корпус, тримати його рівним і працювати лише за рахунок сідниць та стегон. Вбік, два імпульса вниз. І ще видих. Вправи здаються легкими, але коли ти їх виконуєш навіть без фітнес-резинки чи додаткової ваги, ти розумієш, що дуже добре відчуваєш сідниці. Супер. Вбік і вниз. Вбік і вниз. Ще працюємо. І на видиху в сторону. І ще.
Супер. Є. Відвели сідниці назад, розтягнули їх, відпочили. Змінюємо сторону, все ж те саме на інший бік. Імпульсом працюємо, долоні під плечем. Обов'язково тримайте живіт підтягнутим. Готуємось. І в бік, імпульсом вниз, догори, і вниз, догори, і вниз. На видиху наверх. Супер. Видих, вниз. Працюємо. Четверта вправа. І догори. І догори. Супер. Вниз і догори. Ви можете в цьому положенні спуститися на лікті, виконувати цю ж саму вправу, якщо відчуваєте злегка спину. Навантаження з ліктів буде менше. І догори, саме на ваш поперек. І вниз. І ще наверх. Вниз. Супер. Працюємо. Відпочиваємо таз назад і працюємо тепер наверх. Знову ж таки, нагадую, можна спуститися на лікті, поштовх п'ятки догори імпульсом і відразу вниз. Поштовх п'ятки імпульсом і вниз. Стараємось в верхній точці максимально затискати сідницю до стелі. Є. Поїхали. І вниз. До опорної ноги повертаємо. І вниз. Один, два, вниз. Один, два, вниз. Заштовхуємо ніби сідницю догори максимально. Імпульсом відчуваємо напругу. Супер. Тут працює і опорна сідниця, і робоча, яка виконує мах. Ви можете відчувати напругу і там, і там. І супер. Ще догори, вниз. Догори, вниз. Видих, вдих. Працюємо. Пам'ятаємо, що живіт підтягнутий, спина рівна. І догори. І вниз. Догори ще три секунди ця сторона. Супер. Є. Поштовх тазу назад. Відпочили, розслабили сідниці, стегна, поперек. Дихаємо, відпочиваємо. І потрішки готуємось до іншої сторони. Все ж те саме з ліктів. Поїхали. Догори п'яточкою, вниз. Видих, вдих, видих, вдих. Видих догори і вниз. Затиснули п'ятку, вниз. Видих. Є, працюємо, не зупиняємось. Наверх. І наверх, вниз, наверх. двадцять п'ять секунд. І донизу. Ще. Видих. Вдих, видих. І імпульсом. тринадцять секунд. Безперервна робота. Старайтеся не знижувати темп, але і не поспішати дуже сильно, щоб не втрачати якість виконання вправи.
Супер. Є. Поштовх тазу назад. Ви відпочиваєте, я пояснюю. З рівних рук, долоні під плечем, витягуємо ніжку назад, носочок в килим. На видиху підйом догори, вниз. Знову ж таки працюємо імпульсом в верхній точці. П'яточку затиснули, вниз. Догори. Супер. Вниз. Один, два, вниз. Один, два, вниз. Супер. І поштовхом наверх. Верхня точка і вниз. Стараємось не прогинати сильно поперек, працювати саме за рахунок сідниці. Видих догори, вниз. Один, два, вниз. Один, два, вниз. Супер. І ще. Видих, вдих, видих, вдих. Живіт підтягнутий. тринадцять секунд залишилось, зовсім трошки. І видих. І видих. І догори, вниз. Три секунди. Є, супер. Назад. Відтягнули сідниці до п'яточок. Так найкраще ви їх розтягнете та відновитесь трішки. Дихаємо. Інша сторона, все ж те саме. Наша з вами зараз буде восьма вправа. Приготувались, витягнули ніжку, імпульс, вниз. Мах, вниз. Затиснули сідницю і вниз. Супер. Догори, вниз. Догори, вниз. Є. Працюємо, працюємо. Безперервно. І донизу. І ще. Наверх, вниз. Наверх, вниз. Є. сімнадцять секунд. Поштовхом догори. Обов'язково в пружині ви маєте дотискати сідницю. От максимально і напружуйте. Верхня точка і напруження. Є. Три секунди. Супер. Перевертаємось з вами на спину і робимо з вами сідничний міст. Руки вздовж лінії вашого тулуба, ноги трошки ширше ширини вашого тазу, на ширині плечей, на видиху підйом тазу догори, коліна зводимо разом і опускаємось вниз, не торкаючись сідницями килима. Робота. Догори і зводимо коліна разом у верхній точці. Обов'язково затискаємо сідниці на максимум. Стараємось ніби підкрутити лобкову кістку догори до стелі. І два коліна зводимо в верхній точці. Стопи нерухомі. Тільки коліна зводяться разом і вниз. Супер. П'ятка тисне в килим максимально. Супер. Догори. І затискаючи сідниці, зведення колін. У верхній точці зведення колін.
Вдих, видихом догори. І ще. Сідниці не торкаються килима, вони постійно в повітрі. І догори. Супер. Є. Ви відпочиваєте, я поясню. Ми залишаємось в верхній точці, ось наші сідниці затиснуті, і ми працюємо лише колінами. Зводимо їх, розводимо. Зводимо, розводимо. Сідниці напружені максимально у верхній точці. Є, піднялися, і верхня точка. Лише коліна працюють. Зводимо, розводимо. Сідниці постійно напружені. Ви вже можете ви їх дуже добре відчувати. І працюємо безперервно. Коліна разом, нарізно. Разом, нарізно. Супер. Затиснута сідниця, підкручений трішечки таз, щоб ви максимально відчували сідниці саме. І працюємо. Спокійно, рівномірно дихаємо і зводимо коліна. Є. І ще трошки, це наша остання вправа. Допрацьовуємо, не опускаємо таз. Є. І ще динамічніше, коліна разом, нарізно. Супер, є. Опускаємо повільно, не поспішаючи сідниці вниз. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось. Та дякуємо собі за це чудове тренування. Друзі, якщо вам сподобалось це тренування, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, і я вас буду чекати в своїх нових відео. Пока-пока!